На якому основанні затримуєте автомобіль?
Куди їхати?
На основанні вказівки.
Якої вказівки?
Де?
І можна з нею ознакомитися?
Написано.
Постанова суду є?
Та ні, це я ж тільки Чорногод підняв кіпіш, блядь.
Та ні, Саня, нічого не.
Просто не хочеться, розумієте, ви хочете так поступати, поступайте.
Так.
Мені, наприклад, зовсім не хочеться. Я виконую вказівки.
Поступайте згідно чинного законодавства, вопросу немає.
То питань немає, питань.
Ну, давайте.
Ну, але ж не проблема в тому.
Ні, то чого їхати, я не пойму. Я заплатив гроші.
Для того, щоб надати повний пакет документів. Якщо з документами з усім буде все в порядку,
Це не обов'язково гнати автомобіль.
То хай надають до лісничого, а я при чому?
то ви купили собі?
Та лише казав, що ще буде.
Да, я собі купив, я підприємець.
Да, Петро.
Я плачу податок.
Що?
Він каже, він каже, не розбирає. А документи, що виписані 5 серпня. Ну, це так. Він на ту сторону взагалі не дивиться, тільки махає, махає. От. Ну тут я не знав.
Це ліс не крадений, правильно?
Ну як,
Я його купив, я його взяв.
Та да.
Мені по барабану.
Для власних потреб, понятно.
А?
Для власних потреб. Блін, я тобі скажу, блядь.
Ні, що ти кажеш для вас? Я підприємець. У мене оформлено, я торгую лісом.
Да? Я понял.
Да, так що я можу продавати, мені по барабану. Я плачу налог, і мене вказано, що оптова торгівля, лісопродукції, поняв, пильне виробництво, вантажні перевезення. Я плачу все.
Все записано журналу, номер ордера і
То ви особисто придбали?
Да.
все копії, все записано в журналі.
Да?
Ось у нас Сайгоні
Зараз я запишу у вас пояснення, хорошо?
Пояснення яке?
Пояснення. Звичайне пояснення надасте мені.
Він може згідно 63 відмовитися від дачі пояснення. Правильно я кажу?
А хто ви будете?
Громадський активіст. Цього достатньо.
Ну, то я...
Громадянин України. Вам цього достатньо?
Хорошо, то я ж поспілкуюся з громадянином іншим. Слова є слова, мені треба зафіксувати їх.
Перед тим як дати.
Я проти себе свідчити не можу, правильно?
Да.
То я вас ознайомлю, ви не переживайте. У мене бланк згідно цього кримінально-процесуального.
Перед тим як надавати пояснення, ви повинні зачитати статтю 63. А людина вже рішає, чи давати їй пояснення, чи ні. Хотіли розвести. Угу.
Да. Та що менти зупинили тут ще Чорногод, то зараз підожди, зараз рішаємо, зараз почекай трошки. Получається, згідно з 63 статті я взагалі нічого не можу.
Та да, а заява є зареєстрована для начала? Згідно чого ти должен давати пояснення? Заяви немає, я тобі даю 100%, що заяви ще не зареєстрована. Це був просто дзвонок або до начальника, або до зама, і все.
Да. Да.
Заява є зареєстрована?
Повідомлення.
З ним можна ознайомитись?
Ну, поїхали в райвідділ, ви заберете повідомлення зараз, яке зареєстровано, надійшло на 102. А я зніму ксерокс вашого ордеру. Де я його зараз тут зніму? В порядку, якщо 63 ви відмовляєтесь, ви просто підпишете мені пояснення. В чому проблема?
Ну, це шеф тільки що дзвонив, питає.
Що я зараз доповім реально?
Який шеф?
Та наш шеф, ну це, пацани, не давайте не будемо.
Реально, голова адміністрації тільки що повідомлення надійшло. Що я зараз привезу?
Їх визвали, їх визвали, їм по-любому треба очитуватися.
У мене немає нічого зараз, виходить. Ні вашого ордера, бо я вам зараз його віддам, нічого.
Приїдете до людини, в якій захочете дані візьмете. Він зараз нікуди не хоче їхати.
Ні, ми должны предоставити документи ще.
А вони не повинні мені предоставити документи, да? Тобто я повинна на словах зараз доповісти керівництву.
Я?
Ви бачили орден тільки що?
Бачила.
Ну і все.
Я хочу його приєднати копію до матеріалів.
Приєднайте, коли людина під'їде в райвідділ. Зараз в нього немає бензина їхати в райвідділ.
Та ні, Руслан, не давайте зараз підійдете туди. Я через півчаса приїду зараз.
Ви надаєте йому допомогу доїхати?
Ну я машину ставити ніколи не буду.
Ну постійте поки біля Ні.
Та нікуди не ставить. Поїхали. Ви хочете повідомлення, ви получите повідомлення, мені підпишете документи, я зроблю ксерокс ордеру.
Що там треба, що ви там будете писати?
Да нічого, ви ж відмовляєтеся, мені треба вас повідомити, і тут, де вам роз'яснено статтю 63, ви підписуєте.
Про що ви? О, бачите, є у вас.
Ось.
То я ж вам зразу сказала, що вона в мене
А що там
Да.
є.
будете писати?
Що я
Мої дані.
Ваші дані,
такого-то числа їхав?
О.
стаття 63, що ви з нею ознайомлені, ви підпишетеся і захочете, власноручно напишете, згідно статті 63, будь-яких показів давати відмовляюся або не буду. Ви ж так хочете, будете так.
Ага.
Хочете так, будете так. Які питання?
Ага, все.
У мене буде матеріал, у мене буде ось хто ви і що ви, плюс до цього документа в мене буде ваша копія ордеру, і
Ага, все, понял, все якраз.
Угу.
плюс до цього всього буде рапорт з зареєстроване в ЄО повідомлення.
Ні, то ребята ці слідчі, вони все розуміють, вони все розбираються, вони не перший раз.
Все, оце я буду де доповідати, мені в течение суток доповісти прокурору.
А він прилетів, купив бумажку і їм кинув, візьміть, розберіться, я лично проконтролюю, бля. Він їм сам кинув бумажку, ось група приїхала, розберіться, бля.
Мені треба моєму керівництву доповідати.
Вони то все це знають, цю процедуру, вони
Я виїхала по виклику.
Ну так ви доповісте, що ви бачили орден.
нічого, бля.
Які вопроси?
Про що ви говорите?
Угу.
Що я буду доповідати? На
Те, що ви
Все, добре.
пальцях?
бачили орден. Ну знімайте зараз
Все, все.
Я можу розказати, що я такого тут надивилася,
ксерокопію.
Ні,
Ну так знімайте
розумієте?
все, що свого шефа поговорити.
ксерокопію.
Каже, щоб або під'їхав
Як захочете, я зараз пропоную вам під'їхати до райвідділу.
і написати об'яснительне.
Я знімаю. Ну ось вона є. Ви хочете копію повідомлення?
Що ти у нас купив дрова, заплатив і копію ордера йому зробив.
Будете повідомлення? Все. Хочете ви реєстрацію в ЄО, ви її получите. Все.
Копію ордена зараз не обов'язково надавати.
Да, дрова не
А?
Копію ордена зараз не обов'язково надавати.
крадені, вони зроблять копію ордера цього, по якому він зараз везе, і об'яснительно написати.
І пояснення теж.
Да? А я поки, ну, а я поки документи
І все. Я ж сказала,
А ви поки
перевіряю.
а ви предоставляєте документи.
центральне по документу.
Да, все шеф тільки що так само сказав.
Все.
І все. Дзвонив їм до того, що це те саме, типа, а Чорногод дивився, блядь, що коли відпущено. Я кажу, ні, він помахав бумажку, кажу, міліція приїхала, крикнув тільки їм, розібратися, ну як, крикнув,
Ну, оце так.
Так само зараз я буду доповідати, махати чимось руками. Повірте мені на слово.
Да.
Ну, а на яких підставах Чорногод встановлює автомобілі?
Да.
Я поки що з вами не розмовляю, добре?
Ні, голова
Ви
Та
адміністрації.
громадський.
я розмовляю з вами.
Ну, а я поки що порозмовляю з людиною, яка була затримана по повідомленню.
Ким затримана?
Все.
Чорногодом?
Чорногодом, а що?
Він має право встановляти автомобілі.
Та вже да, бо до нього жалоби поступили.
Яка різниця?
Він що, працівник міліції чи працівник ДАІ?
Фермери написали жалобу.
Я теж не затримую, я повинна розібратися в ситуації і виїхати.
Ну так не затримуєте, то хай людина їде собі.
Поїхали зараз до саме.
Я буду тут рішати, чи вона буде їхати, чи не буде їхати. Я пропоную і я роз'ясняю права згідно
Сам.
Та роз'ясніть нормально людині її права.
чинного законодавства.
Ви толком їй навіть права не роз'яснили.
Давайте не будемо тягнути, пацани, давайте не будемо тягнути резину, бо...
Тому що перша людина, яка підійшла і почала зі мною розмовляти, це ось оцей громадянин.
Да. Да.
Взагалі, я думала, що цей громадянин є просто водієм автомобіля. Всього лиш.
Людина ж вам сказала, що підприємець.
Тільки що я до...
Пацани, давайте время, де мені на інститут по заму їхати тут.
Я тільки що... Так, все, я сказала, запропонувала, пояснення ви бачили. Я в ньому нічого не писала.
Постав.
Мені потрібні документи для того, щоб довести мої дії, на які я виїхала.
Я документи зараз привезу і зніму копію від сам.
По повідомленню.
А от тебе тільки об'яснительно, що ти купив у нас в лісничестві дрова. 5 числа.
Хочете відмовлятися в порядку 63, будете відмовлятися. Я вам однозначно з нею буду ознайомлювати. Вона прописана в бланку.
Нас порушень немає нікого. Ти нам заплатив гроші, ти купив, об'яснительно написати і все.
Єдине, що мені треба копія цього ордеру і копія документів. Все.
І, наверное, що ви підприємець людина, правильно? Тоже.
Ну, якщо він каже, що підприємець, я ж теж не можу на слово вірити.
Да.
Ну, сказав підприємець.
Да.
Ну, то підприємець, я ж теж можу сказати, хто хочеш я.
Да, і копію документу, да, що ви підприємець. Все, і більше від вас нічого не потрібно, да.
Ось і все.
Поїхав зараз быстренько до землі, привезу ще до тебе. Я по Васильовича їду.
Та що мені ждать сидіти?
Ні, ви поки ні.
Кого ждать? Запишемо пояснення, зроблю ордер і все. Це ваш керівник чи хто? Я вже не пойму.
Ну як ви зараз зробите ордер?
Ні, я лісник, він у нас купляє в лісничестві дрова, він як підприємець.
Ви виписували ордер, правильно?
Да, виписує у нас зам.
Да.
Я відпускаю, зам начальника, да, а я відпускаю.
Ви відпускаєте. Ну, все, ви надасте документи, я і ваше пояснення запишу. Все.
То
<clears throat> Да, то я...
Які питання?
візьміть, пожалуйста, ордер, зробіть же копію. Де ордер той, що нам предоставили?
Да, він же ж
Ну.
Да, щас.
тут у нього.
То ви його зробіть копію, пожалуйста.
Цей. Він, виходить, ну, я як частна людина. То це та сама процедура, це вже мене за год, я вже її знаю. Та сама частина пише об'яснительно, і я об'яснительно. Вони вже виїхали, їм треба по-любому читатися.
У нас реєстрація пішла по ЄО, розумієте?
Виклик вже є. А чого як голова
В
Можна писати згідно
адміністрації?
журналі єдиного обліку.
63 і все.
Що?
Можна писати згідно 63, відмовляюся і все.
Ну то все равно треба ж дані давати.
Да, ні, да. А тут нижче можна покази не давати.
Чуєш, якщо ми зараз будемо відмовлятися,
Да, а що дані, що сховають дані ваші чи що? Це таке діло.
ми зараз будемо відмовлятися, ми їм время затягнемо, і собі затягнемо.
Мені без різниці.
Все.
Чи ви
Да.
Ну у вас ордер є цей?
відмовляєтесь, чи ви не відмовляєтесь. Мені треба.
У вас ордер є?
Да.
Ви надасте копію.
Да, я щас зніму копію все в конторі.
Ну, все.
У нас ксерокс все є.
Так. А як він візьме повідомлення? Вони ж по-чесному хочуть, хай буде по-чесному, я ж по закону.
Та давайте, давай раніше все об'яснительно, напиши об'яснительно, що це об'яснительно, так?
Ну я ж пишу.
Да?
Да.
Да.
Я пишу.
Все.
Дані.
Миронівське держагролісогосподарське підприємство.
Зараз зачекаю.
Він купив. То може я поки получу по зама, бо мені ж на інституті їхати по
Прізвище, ім'я по батькові.
І
нього.
Моє?
документи, да?
Да, щоб ми
Зубченко.
Все, питання.
зараз в контору тоді.
Зубченко.
Все, і до райділа я тоді під'їду тоді.
Копії ви будете там робити?
Да, на сіду, коли зараз є.
То візьміть же ті копії і візьміть ордер, копію ордера зробіть.
І ордер цей же, да. А як він буде їх без ордера? Ну, я не знаю. Щас, секундочку. Алло. Ну, ніхто нікуди не їде, я пояснення зараз поки що записую. Зараз поїхали документи. Так. <laughs> Документи поїхали вже копію знімати. Угу, хорошо, добре. Угу, да. Секундочку. Як вас величать?
Яка різниця? Воно хлопці скажуть.
Ви можете поспілкуватися?
Я не хочу ні з ким спілкуватися. Ні з ким не хочу.
Він не хоче ні з ким спілкуватися. Угу.
Якщо хочуть спілкуватися, хай приїжджають сюди і будемо спілкуватися.
Я не знаю. Він особо не спілкується зі мною, тільки знімає. Да. Ну, ні. Угу. Хорошо, добре. Щас, документи зараз підвезуть, я пояснення зараз запишу. Всі документи в копіях сказали, що будь-які повідомлення покази будете давати чи ні?
Пиши, згідно 63 відмовляюсь надавати будь-які покази відносно себе.
Прямо всі.
КК.
Відмовляю що? Давай.
Відмовляюсь надавати будь-які покази. Надавати будь-які покази відносно себе. Себе. Та й хорош підпис і все.
Все?
Я тут за 63 постав. Що тобі роз'яснення, роз'яснена стаття, да.
А, подпись. Все?
Ну, що фотографуємо, все.
А на якій підставі ви будете фотографувати автомобіль? У вас сертифікований прибор?
Я маю право провести огляд місця події.
Так проводьте, пишіть протокол огляду місця події.
Я сама буду вирішувати, що мені писати.
Можна ваше посвідчення?
Майор, ваше посвідчення можна?
Ну, що ви хочете від мене?
Посвідчення ваше хочу. Це не смішно.
Проводити певні слідчі дії.
На вас буде написана заява за те, що ви відмовились надати службове посвідчення. На перву вимогу громадянина України ви повинні надати службове посвідчення. Ще раз повторяю, ви надаєте службове посвідчення?